Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – це яблуко. Appel. Друге слово – це вино. Wijn. Третє слово – морква. Wortelen. Четверте слово – це чай. Thee. П'яте слово – це пити. Drinken. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.